Дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. <clears throat> І сьогодні хочу подивитися по запросу однієї підписниці, ем, чи повернуть мені моє. Так, назовемо. Буде два варіанти, щоб нікого не обділити. І хочу подивитися. Так. Подумайте про себе, про свою ситуацію. Хтось хоче повернути борг, хтось хоче, щоб, не знаю, повернути чоловіка. Ситуації бувають різні. Але давайте будемо дивитися. Два варіанти, знову ж таки. Поїхали. Е, хто ви в мене на сьогодні? Чи повернуть мені моє? Хоче отак сьогодні чотири карти сюди хоче. І порада. Е, так, другий варіант. Хто ви в мене на сьогодні? Чи повернуть мені моє? І порада. Карта договору. Я сподіваюся, зараз відкриємо карти і все буде благополучно у вас. Так, будемо дивитися. Вибирайте варіант. Я починаю. <clears throat> Перший варіант. Хто ви у мене? Отак тобі, <laughs> дівчатки. Ви у нас людина, яка... От тут наразі йде людина, що ви в сімействі або в якомусь близькому-близькому оточенні, що ви спілкуєтеся з тим, хто вам щось винен. Розумієте? Ви доволі таки, ну, скажу, гармонійно налаштовані. Тобто ви намагаєтеся бути чистою, відкритою і немає у вас якоїсь, знаєте, от подвоха не бачу у вас. Але крім того всього, ви, при тому всьому центральна карта, що ви чиста, але ви здатні, ви будете відстоювати те, що ваше. Зрозуміли мене, якщо буде щось не по-вашому, ви будете піднімати голос, ви будете качати права. Так, про що? І от ви будете робити все для, для того, щоб все було по-вашому. Ну, до речі, непогано. Е, так, поїхали. Е, чи поверну я собі своє, дівчатки? Угу. Що я тут можу сказати, дівчатки? Я вам розкажу про те, що ви, те, що ви хочете отримати, ви туди дуже багато вклалися. Можливо, навіть не один рік ви вкладалися. Далі, ви готові, знаєте, як ви готові відстоювати свої. Ви знаєте, що вами будуть намагатися спекулювати через жадібність.
І це вас, не скажу, що зламає. Знаєте, як це вас приведе в якусь, от знаєте, в якийсь от легкий ступор, можу сказати. Розумієте, про що? Е, так, ви, ви вважаєте, що те, що, те, що у вас забрали, насправді воно ваше, і ви е, вважаєте, що тій людині, яка його забрала, е, ну, це занадто. Розумієте? Про що? Е, тут, можливо, навіть якісь, е, дівчатки, дві карти відьми вони вийшли, тут, можливі навіть якісь магічні роботи, які привели вас у трансформацію. І кажуть про те, що ви, знаєте, тут, тут саме не про людину, тут саме про те, що ви всю інформацію можете якось і не бачити. Розумієте, про що? Можливо, про що маска? Давайте запитаємо. Да, знову ж таки, кажуть, що біля вас люди, які вас оточують, можливо, навіть той самий партнер, так, за якого ми зараз балакаємо, що він, знаєте, от він хоче зробити вам боляче, я вам скажу. Він хоче, щоб ви ще, можливо, він хоче вас повернути, і тим самим буде маніпулювати там, чим там, житлом, не знаю, чим, чим завгодно, дітьми і так далі і тому подібне. Але кажуть про те, що його чекає невдача, дівчатки. Знову ж таки, тут прям таке, знаєте, я вам скажу, що він вам потріпає такі нервішки. Розумієте, про що я вам скажу? Він буде от колихати ваші емоції. Розумієте, про що я кажу? Ви, ви повинні бути до цього готові, що він буде давити на ваші болісні точки. Про що карта вибору? Знаєте, я вам кажу про те, що ви можете в когось попросити допомоги, дівчатки. Того, чого цей партнер буде не очікувати. Ви знаєте, тут ще, можливо, довчити якісь юридичні питання, можливо, десь взяти консультацію, десь взяти пораду. Розумієте, про що я кажу? Карта робота. Тобто вам доведеться за цю схватку, за це протистояння, вам доведеться посражатися заради того, щоб бути в щасті. Відкритися якісь таємниці, які вам невідомі, або вам треба якусь інформацію, ну, дізнатися, яку ви не знаєте, як вірніше зробити. Розумієте? Да, щоб ви не попалися в якісь капкани. Так, що ще нам треба знати? Так, ви нам скажіть, будь ласка, отримає дівчинка своє? Кажуть про те, що дівчатки... Зараз буду казати. Е, про що? Знаєте, як я вам скажу, дівчатки, от ви, можливо, і отримаєте, але не так скоро, як захочете. Ви з цим, з цією ситуацією, ви, от дивіться, в кінці кінців ви знайдете спосіб. Знаєте, можливо, знаєте, як я вам скажу, отут е, треба менше емоціонувати. Я розумію, що це легко сказати, я це все прекрасно розумію. Але знаєте, як отим, тим, що ви будете, от, е, знаєте, як не піддаватися оцим ось хитанням цієї людини, з якою вам треба щось відібрати, можливо, вам тут дійсно треба поступити, знаєте, як більш от по-мудрому, але не в плані е, доброти, щоб у вас витирали ноги, а от навпаки, от більш дальновидно. Тут саме карта е, далекі подорожі, про те, що, знаєте, ви повинні от уступити, можливо, в мелочі, щоб виграти війну, програти цю битву, щоб виграти війну. І отут саме про те, що розумієте, що ви, можливо, поступитесь капелюшечкою заради того, щоб потім отримати своє. Можливо, навіть спробувати, от просто накидаю варіантів, да, полюбовно домовитися, заради того, щоб все ваше залишилося при вас. Тут треба от саме мудрість, розумієте? В кінці кінців воно все буде ваше, але це буде не так швидко, як би вам хотілося. І, можливо, навіть через те, що, знаєте, що ви будете якось, ну, от, невірно емоціонувати по блискавці, розумієте? От вам зараз треба підкувати себе якимись знаннями, щоб ваш ворог залишився в невдачі. Розумієте, щоб ваш ворог попав у пастку, а не ви. Давайте візьмемо пораду, як себе поводити. Як себе поводити, як діяти. Дівочки, ну от знаєте, вам кажуть, отут саме два, два чоловіка в одному флаконі, м'ясник і краса. От ви повинні, ви ж його знаєте, вибачте, як облупленого, да? Цю людину, з якою ви щось ділите, ви ж його знаєте як облупленого, ви повинні вже знати всі його болючі точки. І при тому всьому, ще раз вам, я знаю, що такого, можливо, не можна советувати, але випадає карта ілюзій. Кажуть про те, що, знаєте, як потримайте його в ілюзіях. Е, от ілюзії при душі, можливо, навіть, знаєте, зробіть вид, що ви десь піддалися на щось, розумієте, що ви десь піддались на якісь його плани. А насправді перехитріть. Отут іде саме так. Я знаю, що це не дуже коректно казати, але я кажу, як воно мені іде. Тобто ви повинні, знаєте, от по красі латком, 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 щоб потім відгризти оцей свій кусок вашого пирога, тому що це насправді ваше. Розумієте, передбачити, як він буде діяти. Не йти на, на рожон сто відсотків, тому що наша сила де? Наша сила в тому, що ми е, хитрі і на вигляд слабкі. Отут вам і кажуть, потримай його в ілюзіях. Або нехай, знаєте, як, нехай він думає, що він тебе придушив, а це все залишиться в ілюзії. Отак. Заради твого майбутнього, дівчатки. Зрозуміли мене, так? Давайте хочу пораду ще на оцій колоді вам сюди, а потім другий варіант. Дайте пораду. Не думала, що я таке буду на загальних розкладах советувати. Так, пораду дайте нам, будь ласка. От вам, знаєте, про що кажу? У вас є вибір, дівчатки, у вас є вибір. Тут дві карти того вибору, залишитися чи піти, залишитися чи піти. Але кажуть про те, що, от, знаєте, час спливає. От вам уже треба якось, знаєте, не давати собі время, вибачте, розсусолювати, знаєте, щоб що, оцю, на оцю сперечанку. От зробіть латком, розумієте? Перехитріть. От ще раз вам кажу, дівчатки, перехитріть. От ви тут один в полі воїн, розумієте? Перехитріть, ви повинні зробити так, щоб е, заради блага свого, е, не знаю, от, знаєте, от уступіть мелочі, повторюся, заради того, щоб ваше залишилося при вам. Перехитріть. Я знаю, що ви, я впевнена, що ви знаєте, як це зробити, бо це ваша людина, і ви знаєте її як облуплену. Знаєте всі болючі точки. Угу. Так.
Благодарю перший варіант. <clears throat> Трохи несподівано. Другий варіант. Давайте. Хто ви в мене на сьогодні? Знову ж таки, людина, яка йде своїм шляхом, людина, яка, можливо, залишилася одна, людина, яка е, пережила якісь тіньові моменти, знаєте, і тут уже людина виросла. От, тобто ви пережили це, от, можливо, навіть відстояли це, все це провчили, вивчили якийсь урок, тобто взяли з цього, з будь-якої ситуації, взяли досвід собі на користь, розумієте? І от ви розумієте, що зараз ви рухаєтеся вірним шляхом, що, можливо, це не ваша людина, з якою ви щось мусите ділити і так далі і тому подібне. Зараз ви на вищих вібраціях. Знову ж таки, так. Чи отримаєте ви своє? Дівчатки, ну тут, звісно, да. Але ж кажуть, звісно, да, але знаєте, в тому числі дві карти того, що ви залишаєтеся наодинці сама з собою, в незалежності, так, з усіма своїми ем, потребностями, з усіма своїми, ну, вершками, хочеться сказати. Але ж, знаєте, тут кажуть про те, що ви ще вибрали вірно шлях от, отсоєдинитися. Чомусь мені йде слово отсоєдинитися від нього, розумієте, що ви, от, можливо, вчасно пішли від нього, можливо, далі було б гірше, розумієте? І кажуть, що цим самим ви, можливо, залишаєтеся одна, але при тому всьому зберігаєте свої позиції. Отак. Е, ще хочу. Кажуть про те саме, що будуть юридичні у вас якісь питання, знаєте, які, і те, що він буде вам наводити якісь пастки, от, можливо, там, знаєте, погрожувати, ну, люди в гніві, вони, знаєте, мелять, що такі, як вони насправді, то як кажуть. От все, що він буде вам казати, це все буде чушь, це все буде глупость, це все буде пусто, це все буде, тобто вам просто сюди не треба емоціонувати, вам не треба повертатися до цієї тіньової лічності. Тобто ви повинні, знаєте, як ото, як до, вибачте, як до ідіота, от снисходительно относиться, розумієте, не колихать свої енергії, тим самим ви перемагаєте тим, що ви на висоті. Ще. Ми тут зрозуміли, що ви все отримуєте. Дівчатки, навіть більше не буду докладати. Тут він признає карта грошей на вашій, на вашій стороні. І, е, знаєте, карта того, що він вас визнає. Кажуть про те, що ви будете, знаєте, іноді ви будете, якась буде між вами переписка, яка буде вас е, повертати в минуле, і ви будете за цим трошки скучати. Але кажуть про те, що вас це зробило нереально сильною і людиною вірною своєму шляху. От не хочу я, наприклад, там елементарно, щоб мене принижували, щоб мене там називали поганими словами, так далі і тому подібне. Тобто ви розумієте, що ваші шляхи розійшлися, і ви від того не менш щаслива. Далі, порада, як себе поводити. Дівчатка, тут вам кажуть, знаєте про що? Тут, як там було чистота, але тут більше хитрості, розумієте? А тут вам кажуть, ви повинні бути розсудливою, холодною і от аналізувати саме, розумієте? Давайте запитаємо, про що гора? Про що саме гора? От кажуть, що, дівчатки, що ви вже хлібнули доволі таки, ви вже хлібнули оцього обману, розумієте? Але ж тут знову таки, що ви вже перемогли. Ви вже хлібнули, ви вже навчилися, там карта уроку, і ви вже перемогли цю ситуацію, розумієте? Отак. Ви знаєте так само цю людину, як, не знаю, як молекулу, і ви просто, ви знаєте всі, ну, про...
Прохождення. От всі промахи його, розумієте? І це, ваш, це ваша сила, знову ж таки, карта стабільності, карта того, що ви тут вже відкрили всі таємниці, змогли їх, ну, його ж його і монету змогли, ви цю людину вже знаєте просто, і ви вже от виросли з цього стресу. Тут ще дівчинка стресує, вона ще не знає, а тут от ви вже, ви вже молодець. Карта чистоти, знову таки, карта е, глибокого аналізу, холодного аналізу. Тобто тут уже у вас емоції не задіваються. Прекрасно. Про що? Знову ж таки кажуть про те, що, знаєте як, от ви, ви вже знаєте просто, що ви, от ви тут вже наскільки природня, наскільки в благості, в гармонії з собою, зі світом, і своїм, своєю головою, що ви розумієте, що це все його ці всі вспишки якісь, противостояння, що це вже, ну, для вас це особисто закінчилося, це вже не має ніякої ваги. Ви залишаєтеся в природі. Про що? Кажуть про те, що будуть попитки маніпуляції, але це все для вас ясно, як білий день. Розумієте? Ви з цим справитеся, ви, можливо, будете зустрічатися, домовлятися. І все одно знаєте, що <clears throat> ви тут залишаєтеся при своєму. Він буде вам розказувати, що про вас говорять, якісь новості, які вам зовсім не потрібні, буде вас засуджувати, але все одно ж кажу про те, що отут ви вже, знаєте, тут ви вже просто за цим будете наблюдати. Отак. Не колихатиме вас це. Давайте знову ж таки порада на цій колоді, щоб я не обділила жодного варіанту. Ну, дівчатка, вам кажуть про те, що від цієї людини ви вже відвернуті, що ви вже, знаєте, як згармонізували голову і серце. І от ви зараз наразі, знаєте, от ви як начебто, хочеться сказати слово, пестите якусь свою нову, якусь свою нову надію, якийсь свій новий проект і план. Отак от. Робіть те, що ви робите. Ви тут все ділаєте вірно. Так. Криші, криси у вашому кораблі. От за вами сила. Тут уже для вас немає жодного значення, тому що за вами підтримка і за вами сила. Приймайте во благо, благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати, за те, що ви на моєму каналі, за те, що ви біля мене, за те, що нас багато. Підписуйтесь, хто не підписаний. Я всіх обіймаю. Нехай кожне послання знайде своє серце.